Хочеться цю молитву зараз присвятити нашим військовим, і, зокрема, контрнаступу, який зараз відбувається. Я так чув, знаєте, часто кажуть, такий повільний контрнаступ. І недавно нашому головнокомандувачу задають питання, щось дуже медленно ви йдете, це західні партнери. А він каже, ну не швидше, ніж ваші санкції. Тому дуже він так влучно сказав, але він цим підкреслює, що дуже важкий цей контрнаступ, дуже важкі позиції, облаштовані мінами, облаштовані спорудами бетонними, і дуже важко ці території від... віджимати, забирати. І нещодавно був невеличкий такий прорив на півдні Оріхова, біля Кліщіївки. І це такий, напевно, за, за довгий час такий перший такий прорив, і дуже такий вдачний. І хотілося просто помолитися за цих хлопців, які там приймали участь в цьому прориві, і за всіх, хто зараз приймає участь у контрнаступі, щоб Бог давав сили і давав наснаги, і далі давав можливість наші території повертати. Вони там просто в пеклі. І що ми можемо? Ми всі маємо там, напевно, бути, але раз ми тут, то ми молимося і підтримуємо їх. Давайте встанемо. Господи наш, просимо, Господь, милості Твоєї, Господь. Будь, Господь, до нас милостивий. Допоможи, Господь, всім людям, які знаходяться там, в пеклі, Господь, такому життєвому. Допоможи їм, Господь, триматися, тримати ту оборону, Господь, повертати ті території, деокуповувати ті території. Господь, дай таку крепку, міцну волю їм, Господь, до всього цього, Господь. Наповни, Господь, їхні серця тією люттю, Господь, яка допоможе, Господь, повертати це все. Тримай, Господь, їхні, їхні серця в тонусі, Господь, їхні тіла в тонусі. Допоможи, Боже, повертати це все. Це дуже, дуже складний, дуже важкий шлях, Господь. І відбуваються тяжкі бої, незворотні процеси. Допоможи, щоб наші воїни, вони стріляли влучно, вони були захищені, а коли противник буде захищатись і якось від, відстрілюватись, то щоб все було мімо, повз, Господь, щоб ми максимально живі були всі наші хлопці, які там. Молюсь Тебе, Господь, і прошу, бережи всіх наших близьких, хто безпосередньо там, Господь, воює, на наших братів, хто з церкви, за наших родичів, за наших друзів, сусідів. Я зрозумію, війна, вона торкнулася кожну людину. Нема в Україні, напевно, жодної людини, яка би не зрозуміла, що це таке біль війни, біль втрати.
І прошу Тебе, Господь, Ти будь тим утішителем, Господь, до кожного серця, яке пережило горе, Господь, Ти будь тим підбадьоренням, Господь, і дай, Господь, новий, новий якийсь шлях, нове бачення, щоб люди не, не, не губилися, але продовжували жити далі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую тобі.